Всім привіт! У нас ранок, сонечко. Дуже рано, бо ще даже професорша на работу не поїхала. А я уже собираюсь. Сейчас вам покажу, как обычно. Сейчас вас поставлю. Эм, какая капучино. Так, кедики. Блин, не видно. А мы сейчас сделаем по-другому. Я сейчас вас приклею. А, не получилось. А ну, а ну. Капучино такая. Сумочка. Все, все бургунди. Все бургунди. Подкрутила Дайсоном чуть-чуть волосики. Они уже распались. А ну ничего. Балеринка капучинка їде до лікаря. Сейчас я подключу эти штуки и поговорим. Так, всем приветик, всем приветик. Я вот трохи подкрутила косы. Воно уже все распалось. Дайсон, девочки, Дайсон. Еду до своего гинеколога. Почему, спросите вы? А потому что я хочу с ней посоветоваться з приводу спіралі Мірени. Не пишіть мені, що ге- гормональні препарати це погано. Не пишіть, тому що я про гормональні, гормональні препарати знаю дуже багато. І якби не гормональні препарати в моєму житті, то, повірте, було б гораздо хуже. Так що, е, коли є показання, тоді треба обов'язково. Звісно, треба здавати всі аналізи, все, це все затратно, але не, не розказуйте про те, що гормональні препарати – это беда. Иногда это очень сильное спасение. Поэтому не залякуйте людей, усы від гормонів не ростуть. Усы ростуть від того, що гормони люди не приймають, коли потрібно. Знаєте, є такі жінки, бідні, тучні, у них задишка, усы ростуть. Вони такі, от бородка, наче, як знаєте, то росте таке прямо аж коски чорні на це, вона тучна, все. Чого? Тому що в неї пішли гормони вот так вот. І гормонально надо. Сумочка Calvin Klein. Кума подарила з кумом на день народження колись. Этот. И надо делать гормонально-заместную терапию, ставить на место гормоны, надпочечники, девочки, это все, ну, это одна сказала, что гормон это плохо, или потому что гормон ей не подошел, и никто не поменял, она кинула пить. Тихо, оно выключилось. Ладно.
Поговорю за эту спираль. Если кто-то с вас ставив, я жду от вас от фідбека. Мене цікавить не то, як ви себе почували на ній, тому що це дуже індивідуально. Вона одній нормально, другій ненормально. Мене цікавить сам процес, чи це боляче, бо одні пишуть, що це дуже боляче, до втрати свідомості, інші пишуть, та ніхіра вообще раз-два. Тому якщо ви ставили, напишіть, добренько. Я ору, тому що мені написали, що в машині мене не чути. Так, я приїхала до свого чоловіка на роботу. А почему я должна красивая, чтобы он меня не видел? Нехай подивиться на мене. Ой, извините. З'їла снікерса. Тож купила. Зуб так болить. Видно, вже там щось назріває, треба йти до доктора. Тільки ж лічила півроку назад, всі зуби перелічила. Всі. Всі, всі, що в мене осталися, я маю в виду. Ладно, хай вже як буде, так буде. Попісю. Обычно кукушки ці кукукають. Так, ну що, приїхала домой, переоделась, і що? І надо йти работать дальше. Ой, так холодно. Ой, карма, ре. Так холодно, ребята. Ребятки, как же холодно. Да ты шо? Возьму сейчас лопату, сапку, ведро своє и продолжу свою уборочку. А де відро моє, Діма, Діма, моє оте? Де моє оте відро? Що таке? Хто тут? Так, куріпатки. Ви мені тут не лазьте. Ви поняли ці куріпки, куропатки? Оце ж вони мені. На що він взяв це відро? Він розу пере. Мені ж треба відро для мусора. Ой, Карма, відчепися. Не буду я тебе сьогодні. Хай Діма приходить, тебе вигулює. Я її не можу потім зловити. Вона жре у сусідів все на світі. Так, куколки, я ушла. Мені ж треба довести до толку. Ж не можу до толку нічого довести. У мене такі буряни скрізь. Не знаю. Это ненормально. Молодая женщина и такие срачи на подвір'ї. Це має бути просто стыдно. Капать дощ буде чи що? Здрасте, намилилась. Такі тучі, посмотрите. Я не бачу себе. Все, давайте, пошла. Так, у нас вечірня прогулочка. Ребят, дуже холодно. Яку футболку? Хорошо. Футбол.
Добре, і так, грає команда Месі і Роналду.
Я Роналду.
Роналдо Вова против Месси папы. Итак, главный арбитр Мария. Забиває гол Роналду. Есть! Месси отбил. Лови, Роналду, лови, лови цветок, мам. Молодец, зловив Роналду. Итак, пошли дальше. Футбол. О, ого, вот это Роналду Вова дає жару. Давай пас. Вот так вот. Все, Месси проиграл. Ура! Чемпион Вова Роналду. Тише, тише. В сандалях. Що це за Роналдо в сандалях грає в футбол? <laughs> Що за футболіст сандальний? <laughs> В носочках і в сандаліках. Куколка мамина. Ну, конечно, мій хороший. А мій футболерчик, пальчики позбиває. Я все-таки хочу вам показать разницу між звичайними. Да сейчас подожди. Да почекай, господи. Оце звичайна півонія, ну така бордова. Тобто я не знаю, який це сорт. А вот это Сара Бернар, как вы понимаете. І ця посаджена через рік після тих. Боже, коли тут буряни, Маша, ти повириваєш? Та холодно, я вийшла трохи сапати сьогодні там. Так, Роналдо забивает гол Месси. Роналдо Вова против Месси папы. Давайте. Ага. Оле, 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 оле. Давай, гос. Дай это видео поснимать. Я блогер, в конце концов, или как это называется? Так красиво, когда бурянов нема, все чистенько. Я вже аж туди, бачите, дошла. Але просто що дощ почався, то я втекла. А це дивлюсь, уже опять нормально.
Разгон м'яч.
Давай, разгон, разгонейро. Оце в мене, бачите, це дерево. Я не знаю, що я тут посадила. Та я тебе знімаю, боже, Вова. Е, Це дерево посадила, я не знаю, що я тут посадила. Ну, щось ми його тоді тут садили, не знаю. Е, так воно жовтим. Поняли? Це жовті листочки. Але отут от як-то мало веточок, я не знаю чого. Якесь лисе. І скільки раз Діма його, звісно, газонокосілкою сцежував? Мільйони. Опа! Роналдо прилег, пузик вивалив. Вставай, бо холодно, синок. В сандалях футболіст. Настоящий футболер. Наша красота неописуема у меня.
Папа, иди на.
Мені дуже подобається. Особливо, коли ти. Діма, я щас, ну, я щас шутить не буду. Ще раз. Ще раз один, последній.
Нет.
Ні, це я не тобі. Все вручну, все, кожний камішек. Оце ногами є відео, ми отак ногами втаптували, поняли?
Опять проиграл.
Нічого, давай, не здаємося. Все це вручну викопували, доставали. Ну, як викопували? Діма викопував, перекопував все вручну. Дима, если вы мне поломаете цветы, сейчас видео приобретет другой уже смысл. Я не шучу. Вова, ти бачиш, що там цвіти, там туди не можна ходити.
А там, а там я.
Значить, треба так робити, щоб там м'яча не було. Потому що зараз футбол будете гулять десь в лісі. Оп, молодец. Вот это я понимаю, Роналдо. Вот это я понимаю. Рона- Роналди. Что это такое было? Это что такое? Это что за сломанная лапка, ожерелье, диадема? Что-что? Де карма, Дима? В кармы, кстати, течка началась. Настоящая. Какашка? Ти що, в какашки впав?
Чорне.
Це в какашки впав, чи що?
Ні.
Та це не какашки, це коріння. Які какашки, Вовчик.
Та чорне там.
Оце? Це не какашки, це коріння.
Да.
Я пересаджувала квітки і. Каже, папа пішов карму сусідів забирати.
Пап! Ну так що ти зі мною граєш?
Я не граю в футбол, я дівчинка. Папа карму не може загнати додому. А не йде, вона хитра жо. Валянок, вона не хоче, вона розуміє, що її бу...
Хитра жопа карма.
Вова, не можна так говорити, синок. Ти, ти що? Ти що? Ти син порядної інтелігентної родини. Бабушка, якщо почує твоя, <laughs> не оправдаємося потім за такі слова. Вова. Так, Діма, квітки. Успокойтесь уже, починаєте. Ведете себе так, як наче я не знаю, з якої ви сім'ї. Вдінься, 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 молодець. Давай, синочок, маму.
Та воно, та воно ба!
Ну, потому що падає, потому що ти не це. Папа ловить карму, не може поймати.
Ну ти, ти попробуй стягнуть.
А, на поводок повелася, да? Короче, вона ж почала гулять, ви поняли? В неї почалась течка.
Хоча б ти можеш застегнуть.
Оре, оре як різана, що?
Ти можеш застегнуть.
Ну, давай, допоможу.
Я чекаю, Влад.
О, на повелась на поводок, да? А, давай я з нею похожу трошки.
Крала капця Руслану.
Блядь, Карма, ти, ти невменяемая или що?
Ну, не, він там на подвір'ї, то вже не заходить.
А Руслан на подвір'ї?
Ну, капець на подвір'ї.
Капця вкрала? Давай я з нею пройдусь. Пошли, Кармуся, пошли. Идем. Оце началась течка в неї, і я хочу сказати, що... що... Карма, що це? Карма, що це з носом те? Ой, може, це не собака, а так це недорозуміння. І вона тепер хоче постійно общатися з собачками другими. Тільки що тут Оскар один, ну він кастрирований. Ой, вже лягла, і так, і сяк. Ну така актриса. Это актриса. Сейчас піду з нею трошки пройдуся. Вот. Прогулочку перед сном сделаем. Да, Кармусечка? Бачите, вона лиже, девочки. Нічого, сделаем операцію. Я все жаліла її. Ну, ну, в смысле, жаліла, що не було ще видимої течки. Ми кожен раз думали, що течка, а не було. А Діма каже: "Маша, вона щось погано їсть". Ну, у Діми вона постійно погано їсть. Подивіться на Карму, і йому кажеться, що вона погано їсть. То, що її ще сусідка сусідам кормлять, це нічого страшного. Но для, для Діми нашого вона не доїдає, бідна собака. Поэтому по двадцять кілограм корма, і він її годує сильно, але вона, бідна, не доїдає у нас. Кармочка.
Для Діми це сама недокормлена, недолюблена собака, понімаєте? Подивіться. Ви скажіть, ви багато бачили таких собак? Подивіться, яка в неї лощона шерсть блестяща. Подивіться. І вітаміни, і симпарика, все на світі. І скажи, щоб оце така була собака лощона. Откормлена, посмотрите. Каже, не доїдає. Та щоб я так не доїдала. Хоча я теж так не доїдаю. Учуяла, учуяла, Афіна плаче, там собачка. Шпіц така злюща Афіна. Ой, красиво, конечно. Бачите, вона і мішає, чи що. Ой, надо ехать. Срочно ей делать что-то. Потому що буде нам біда. Буду вам всім своїм зрителям висилати по собачке. Це ми зараз ідемо. Тут Кармана э, джакузи. Кармана. Пошли, Кармусь. Пошли в свое джакузи. Иди, иди, пошли, пошли. Пойдем, пойдем. А, уже учуяла какого-то кобелька. Ах, какой мужчина пахнет Бакара Руж. Да, наверное? Пошли, Кармусь. Ага, она уже знает. Кармен этот. Э, куколки это. Кармена, так сказать, сауна. Не будешь идти в свою сауну? Ну, <laughs> ну и что ты делала? Что ты делала? На що ти вся мокра? Ти або заходь, або виходь. Будеш ще йти, ні? Все? Кармуся. Люба цей ставок, тільки, бачите, машини їздять, пугають. Ідеш в водичку, ні? І не до мене. Подивися, що вона робить. Карм, що ти робиш? <laughs> Ой, яка ти дурила. Карм, що ти наделала? Подиви, яка ти мокра. Не ко мне! Нет! Я не разрешаю. Іди ще покупайся і пошли, давай. Іди в, в озеро. Йдеш чи ні вже? Ідеш ще чи ні? Ідеш, ні? Ні, більш не йдеш? Ну пошли. Ідеш чи ні? Пошли. Йдем. Накупалась. Люба цей ставок, тільки, бачите, машини їздять, пугають. Ідеш в водичку, ні? І не до мене. Подивися, що вона робить. Карм, що ти робиш?